Сьогодні нагляду за ситуацією в місті вони не ведуть, а в свій вихідний здають кров для тих, хто її потребує. Головний патрульний Рівного Сергій Марчук – донор зі стажем. Цього разу він здає не кров, а її плазму. Власним прикладом доводить, що ця процедура не шкодить здоров'ю. В колективі планує обговорити практику регулярного донорства.
Почуваюся так само, як і попередні двадцять п'ять разів. Ні, брешу. Перший раз було важче, <laughs> тому що не знав, як правильно здавати кров і було менше досвіду, а зараз все ж краще.
Приклад керівника наслідують підлеглі. Здавати кров прийшло двадцять поліцейських. Більшість – новачки.
Вперше здаю кров, е, перші два рази не змогла здати по вазі, а потім хворіла і не вийшло. Е, Чесно кажучи, для кого здаємо, не знаю. Немає різниці просто, ми хочемо допомогти.
Почуваю себе добре, здаю чотириста п'ятдесят мілілітрів крові і всім, кому потребують.
Здача крові не лише справа благородна, але й корисна для організму. Ця процедура прискорює обмін речовин і навіть викликає почуття ейфорії.
Здаю вперше, почуваюся нормально, досить непогано. М, Позитивні якось так, по-новому дивишся, обновився організм трошки.
За годину здану кров розділяють на компоненти – еритроцитну масу та плазму. Від процедури переливання цілої крові лікарі відмовилися. Після лабораторного обстеження плазми її закладають на шість місяців карантину, а от еритроцитну масу використовують одразу.
Не буває таких моментів, коли в станції чи в наших відділеннях трансфузіології відсутній той чи інший компонент. Для цього розроблені спеціальні заходи.
У разі екстреного випадку станція переливання крові залучає так званих активних донорів. Проте подібні акції сприяють тому, що банк крові в області не міліє, адже потреба у її компонентах постійно є. Тим більше, що від нещастя ніхто не застрахований. Людмила Васюха, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».